Україна – держава, якої фінансово не існує. Скандальний прем'єр Угорщини Віктор Орбан знову у центрі негативної уваги. За його словами, без підтримки партнерів війна в Україні одразу закінчиться. Ба більше, він вкотре взявся нарікати на те, що Європа не готова змусити лідерів країн переглянути санкційну політику щодо Росії, але цей час настане. Також Орбан невдоволений тим, що начебто з України надходить все більше поганих новин про становище угорської громади.
Україна у фінансовому сенсі не існує, вона не може сама себе фінансувати. Питання стоїть про те, чи ми утримуємо Україну чи ні. Щойно ми скажемо ні, війна закінчиться.
Мовляв, Європа дає гроші на українські пенсії, зарплати та інші потреби у збиток власному бюджету, і це не може тривати безкінечно. На такі слова Орбана, як не дивно, одразу відреагували на Росії. Заступник секретаря Ради безпеки Ер Еф Дмитрій Медведєв похвалив Орбана за сміливість.
Молодець, сміливо і точно для європейського політика. Можна лише додати, що як тільки закінчиться західне фінансування, закінчиться сама Україна.
На скандальну заяву Орбана вже відреагували і у Міністерстві закордонних справ України. Речник відомства написав, що це чергова антиукраїнська заява.
Старшого дипломата посольства Росії в Києві.
І зовсім не дивуємося, що вона отримала миттєву схвальну реакцію в Москві.
Цинічно, що угорське керівництво висловлюється про фінансові питання інших країн в той час, коли сама Угорщина отримує чималі гроші від Європейського Союзу для підтримки своєї економічної стабільності. Закликаємо Віктора Орбана глянути правді в очі. Підтримка України не благодійність. Підтримуючи Україну, Європа інвестує насамперед в свою власну безпеку.